Всім величезний привіт! Вітаю у новому відео. Зараз я відправляюся в Cropp. Давайте подивимося новиночки. Бачу багато класного. Так мені подобається, як облаштований тут простір, так модненько, все сучасно. Особливо ось ці ліхтарі зроблені з відер. Дуже естетично. Ну і, само собою, класний товар. Представлений сучасний. Одні ботильйончики чого варті. З такими ремінчиками в готичному стилі, з носочком гострим. Це шкірзам, я так розумію, це польський бренд. Так, ціна ось тут. тисяча дев'ятсот гривень. Так. І ще побачила шапки. Вони такі високі, квадратні вверху, теплесенькі. Поєднання чорного і бускового сподобалося. Ну, таке. Ціна чотириста гривень неповних. Багато є готики, багато гранжу. Курточка шкірзам, куртка бомбер. Ось так застібається і на блискавку, і на кнопочки. тисяча дев'ятсот гривень. Чоловічі теж є. Ну, на чоловічі, напевно, я не буду переходити, але хочу показати рюкзаки. Це якби відноситься і до жіночого, дев'ятсот гривень. Ось такий добротний рюкзак. Якби унісекс. Немає а, гендерності. На рахунок рюкзака, мабуть, тисяча чотириста гривень, тридцять шість відсотків знижки, досить хороша знижка. І він такий добротний, спинка ущільнена. Тут фіксується, ще можна сюди, навіть наскільки літрів не написано, не бачу. Но видно, що він досить-досить потужний. За вісімсот є ось такий чорний рюкзак. Він трішки менший, але не зовсім теж він великий. В поїздку, десь в подорож. Буде саме то, тому що він міцненький і хороший. Тут ще такі різні є рюкзачки, сумки поясні. Цей теж зі знижкою. вісімсот гривень, ой, які ціни низькі, а вибір хороший.
Джинси. Джинси прямого крою, висока посадка, півтори тисячі гривень, що в сірому кольорі, що в блакитному. Бачу багато поєднання фіолетового, як і в шапках, так і в джемперах, і в іншому товарі. Півтори тисячі гривень, такий мохнатесенький джемпер, як світшот. Оці хороші широкі штани, джинси. Півтори тисячі гривень. Ну, в них а, всіх така ціна, так розумію, плюс-мінус буде. Зараз такі ціни, якість досить хороша. Ще такі є. М'якесенький, середньої щільності в'язки джемпер тисячу гривень і в фіолетово-чорному кольорі. Думаю, що це повний акрил, можливо, там трішечки є вовни, можливо. сімдесят вісім акрилу, ну добре, що хоча б не поліестер, а тільки двадцять поліестеру і два еластану. Оверсайз. Розмірна сітка досить широка, плечі тут приспущені, м'якесенький. Ось такі ще джемпери. Червоний колір є, коричневий, білий. Мають вигляд котонових. дев'ятсот гривень. Бокові розрізики, якість досить хороша. Ні, це стовідсотковий акрил, а на дотик, от зараз так волокно виготовляють пряжу, що маєш навіть досвід і все рівно досить м'якенький, досить такий приємний на дотик в коричневому кольорі. Ще є в смужку. Це невеликий магазин, трішки так буде на купу. вісімсот гривень ще такий є. В таку смужку. Я знаю, багато хто любить Cropp, і я в тому числі, тому огляди варто робити тут досить часто, по мірі поступлення новиночок. Ще з вишивкою є, з таким лого вишитим, досить оверсайз. Думаю, що теж акрил вісімсот гривень. Бо якщо є шерсть, то вже ціна біля півтори тисячі гривень. Ні, тут якраз стовідсотковий котон. Хоча брати оту якість і цю і дуже схоже. Ну, треба читати. Трикотажні штани такої середньої щільності в рубчик, вони широкі. Штани палаццо з кишенями тисяча двісті. Стягуються в поясі, вверху з гумкою і ще стягуються. Вони можуть бути на зиму, бо вони досить такі товстенькі.
Ці вже трішки легші. Кремово-бежевий колір. Коричневому є. Ось ці в коси мені сподобалися. Що ж так все на купу? Ось такі класні. Вони кльош донизу. Видно, що непогана якість досить. З гумкою в поясі. тисяча двісті гривень. Непоганий склад, шістдесят котону і сорок поліестер. Так, є худі вкорочені. І ця футболка мені сподобалася. Ух ти! дев'ятсот гривень. Це, напевне, якась рок-група. Швидше всього, про яку я мало знаю. стовідсотковий котон цієї футболочки. Курточки в кольорі охри, чорна, бордова. Бордова така, як і жовта. Досить товстенька, без каптура, без капюшончика, півтори тисячі гривень, застібається на кнопочки і на блискавку. Такий дутік. Точно буде в ній тепленько, в такій синтепоновій курточці, і добре переться. Бренд, нагадую, що якісний, польський, речі маю, і багато хто з глядачів теж вже писали, що досить непогано речі носяться. Ще з хутром є. А як пілотна курточка, повністю з хутром, і верх нібито натуральна замша на вигляд, але насправді це замінник. І в пісочному кольорі є теж. Ціна дві тисячі гривень. Ще стильненькі курточки є бомбери, і є бежеві з капюшоном, ось такий бомбер з цупкої тканини, з лого бренду. Не утеплений, просто підкладка і щільна балонєва тканина, тисяча дев'ятсот гривень. Трикотажний комір. Ці вже тепліші, теж з трикотажним коміром бомбери, вже зима сезон. тисяча дев'ятсот гривень. З принтом, принтова тканина, він коротесенький, але досить теплий. Зацікавили ось такі куртки. Це теж бомбери. Тканина досить а, щільна. Видно, що водовідштовхуюча, з капюшоном, капюшон на хутрі. Курточка всередині з синтепоном, а капюшон на хутрі. Ось така ще висюлючка є. Така підвісочка, такий брелочок. Розмірна сітка до ікс ель і ціна дві тисячі шістсот.
Є плащі шкірзаму з тисненням під рептилію у бордовому кольорі, зараз в бершці, в полубір багато таких речей, в Страдіваріус, зараз мода молодіжна, з екошкіри вони ще називають. Ну, це шкірзам. дві тисячі шістсот. Ось такий тренч з поясом в бордовому кольорі. Так, тут хіти продаж, різні светрики, а, трикотажні штани. Подивимося, що в хітах продаж. Тисячу гривень. Ось такий, ну, відчутно, що це акрил, можливо, з поліестером. Ці теж точно натурального тут нічого немає. Ще ось такі з принтом є. Тисячу гривень. Сведрик цікавий, молодіжний, тінейджерський, товстенький. Ах, які класні, коротесенькі джемпери, а, кардиганчики на гузичках, коси. І це котон дев'ятсот гривень. А ще є жилетки в коричневому кольорі і в біломолочному. Це теж сто відсотків котон. вісімсот гривень. І за вісімсот гривень в молочному кольорі є теж. Є різні шапки. Ось ця червона зацікавила. Досить стильненька і видно, що вона якісна. Ціна чотириста гривень. Такі шапки є в сірому кольорі, в рожевому, досить товстенька. Ну, вона така затовста, як і в червоному. Класна, досить рожева. Ще рожевий ось такий є, більш до фуксії. Це теж жіночі і дуже стильні ось такі пілотні куртки. Ну, типу а-ля пілотні. тисяча дев'ятсот гривень. Мега стильна ця куртка. І джинси багі. Балони, багі. Півтори тисячі гривень. Вони широкі, ця модель, вони йдуть такі широкі, досить молодіжні, стильненькі. Кросівочки. А кросівки просто такі дівчачі, з високою підошвою, тут мереживо, напівпрозоре, от видно буде ніжку. Тут з бусинами, <laughs> з ромашками. Такі дівчачі вже і знижка тисяча сто гривень, а ціна була тисяча вісімсот. Ну, зрозуміло, тут дуже треба любити такий стиль. І тут декоровані стрічками.
Трикотажні широкі штани, навіть в такий принт є квітковий. Теж цікаво подивитися, не те, що купити, а от подивитися, який асортимент, завжди цікаво. тисяча чотириста гривень, вони з баєчкою всередині. Більш такі лаунж штани. Звичайно, це все є базові речі, базові, чорні, сіренькі, різні. Ух ти, є піжамочки. Яка класна Hello Kitty колаборація. І зараз знижечка, сто відсотків котон, тисяча двісті гривень, а була ціна тисяча чотириста. Ну, невелика знижка, але все ж таки. Піжамка з шортиками. Дуже мила і класна. Сьогодні такий дівчачий рай, більш такий сучасний, молодіжний. Слідочки за п'ять пар сто шістдесят гривень з принтовим. Так, є принт ще Hello Kitty і однотонні. Hello Kitty слідочки. Тут знижечки немає, п'ятсот гривень. Можливо, тут розпродажа, літня спідничка, ну не зовсім літня, але близько до того, легесенька. Так, є знижечка сімсот гривень, а ціна була тисяча гривень. Друзі, ось такі були новиночки в Cropp. Є ще багато чоловічого. Фланелева сорочка з капюшоном трикотажним тисяча чотириста гривень. Досить цупка, замінить курточку. Ще ось така є з обманкою. Ніби ви одягли худі під сорочку. Всім до зустрічі у новому відео!